Звичайно, що у всіх меблів є недоліки, так само є і в безкаркасних. Перший і очевидний: тут немає ніжок і немає ніші для білизни. Тобто в жодній моделі цього немає. Якщо у вас в кімнаті висока вологість або немає опалення, то не раджу брати безкаркасні меблі, тому що внизу може збиратися волога під диванчиком або під кріслом, яке ви обрали. По-друге, коли ви такий диванчик або крісло розкладаєте, то в розкладеному стані висота зазвичай 22 см, ну до 20, 20-22. І лише в деяких моделей вище. Наприклад, ось диванчика Експромт 35 см висота ось такого матраса. Тобто, якщо на ньому спати щодня, то буде незручно вставати, сідати, бо він досить низький. Тут у нас вже і, ну, там 35 см вже вище, але все одно не таке посадочне місце, як в ліжка з матрасом. В ліжка з матрасом приблизно там 50-53 см посадочне місце. Оце такі три основних недоліка безкаркасних меблів. Але є й великі плюси. Легкість, мобільність, безкоштовна доставка по Україні. Це все величезний плюс безкаркасних меблів, особливо для тих, в кого немає кому там занести, зібрати і так далі. І по-третє, це повністю рівне спальне місце. Не всі каркасні дивани, далеко не всі, можуть похвалитися рівним спальним місцем. Тому за безкаркасними меблями переходьте на сайт soloha.ua. Як бачите, є шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А, а в описі до відео залишаю телефончик для зв'язку.